Привіт! Це відео анонс смартфону Ulefone Armor тридцять Pro. Як на мене, то це флагман, адже цей смартфон пропонує топовий процесор, динаміки чотири вати, великий дисплей майже сім дюймів, круту R G B підсвітку, багато пам'яті, а ще у нього два дисплеї та є інфрачервона камера. Про всі подробиці розповідаю далі, але якщо вже зацікавився, то лінк на офіційний сайт виробника в описі до цього ролику і там само лінк на офіційний магазин бренду на AliExpress. Ціна на момент виходу цього відео була триста сімдесят дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів. І це найкращий прайс, бо зараз йде передпродаж. Тож варто поспішити і, можливо, вже покласти цей смартфон собі в корзину на AliExpress. Особливо, якщо ви обираєте захищений пристрій по Military Standard вісімсот десять H, I P шістдесят вісім та I P шістдесят дев'ять K. Обидва ці стандарти гарантують вам, що ви зможете купати цей смартфон на глибині до півтора метра тридцять хвилин. Як на мене, то цього достатньо, якщо ви випадково впустили пристрій в річку, в озеро, а потім дістали його. Ну або ви займаєтесь підводною фотографією. З цим смартфоном це можна. Але про камери розповім далі. До речі, зверну увагу, що вага Armor тридцять Pro не маленька, майже пів кіло, бо у цього смартфона і батарея величезна, і екран майже сім дюймів. Ну і по товщині він також не малюк, майже два сантиметри. Тож зверніть обов'язково на цей нюанс свою увагу. А от що під капотом? А там сучасний чип MediaTek Dimensity сім тисяч триста ікс. Це чотиринанометровий процесор, актуальність якого зашкалює. Він сам по собі коштує дорого. Якщо подивитись на конкурентів, то ціна там ще вища, ніж у цього смартфону, що презентував Ulefone. Маємо доповнення у вигляді чіпу, який відповідає за штучний інтелект, MediaTek N P U шістсот п'ятдесят п'ять та графіку Mali G шістсот п'ятнадцять M C два. Оперативної пам'яті шістнадцять гігабайт, плюс віртуально можна додати ще шістнадцять. Вмонтований накопичувач на п'ятсот дванадцять гігабайт, і за рахунок картки його можна збільшити ще на два терабайти. Це класно, якщо ви багато знімаєте фото, а й камери цього пристрою можуть знімати в чотири ка. Щодо бездротових модулів, то маємо Bluetooth п'ять крапка чотири, Wi-Fi два і чотири та п'ять гігагерц, включаючи Wi-Fi шість і, маємо N F C, інфрачервоний модуль та всі мені відомі модулі навігації. Над охолодженням пристрою попрацювали окремо, для цього використовується графенова пластина, яка знижує температуру, якщо пристрій працює на максимальній продуктивності. Це ми трішки поговорили про те, що всередині, бо зовні, я вам маю сказати, величезний екран шість дев'яносто п'ять дюйма, прикритий Gorilla Glass з частотою сто двадцять герц і роздільною здатністю Full ейч ді плюс. Пікова яскравість сімсот ніт. Прикритий він Gorilla Glass п'ятого покоління, так само, як і екран на тиловій панелі. Так, там є ще один дисплей. Діагональ другого екрану три і чотири дюйма, співвідношення сторін чотири до трьох, Це ай пі ес-матриця, пікова яскравість шістсот ніт. Роздільна здатність чотириста дванадцять на дев'ятсот шістдесят. Як варіант, я бачу використання цього дисплею при зйомці портретів на основну камеру, тоді ви бачите себе, або коли вам треба надиктовувати якийсь текст на камеру, тоді ви дивитесь в камеру і читаєте з екрану. А якщо ви знаєте, як його можна використати ще більш продуктивно, то напишіть про це в коментарях. А якщо ви вважаєте, що цей екран зовсім не потрібен, то також напишіть свою думку. Мені цікаво буде знати, що до чого. Зверну лише увагу на те, що екрани не можуть показувати різну інформацію. Лише те, що бачите з одної сторони, те буде і з іншої. Переходжу до батареї. Її ємність дванадцять тисяч вісімсот міліампер на годину. Швидка зарядка, яка підтримується шістдесят шість ват. Також є реверсивна зарядка по кабелю десять ват. В режимі очікування смартфон може пробути шістсот дев'яносто годин, або шістдесят дев'ять годин в режимі розмов, або працювати шістнадцять годин в режимі перегляду відео, що дуже непогано, майже цілий день. Щодо камер, то основний модуль на п'ятдесят мегапікселів, інфрачервона камера на шістдесят чотири мегапікселі та ще одна камера ультраширока на п'ятдесят мегапікселів. Основний модуль – це семишарова лінза, якісна, з апертурою один дев'яносто п'ять. Інфрачервона камера має кут огляду сімдесят дев'ять градусів та апертуру один сімдесят дев'ять. Для неї на корпусі передбачили чотири інфрачервоні діоди. А за якість картинки також відповідає софт Night Elf три нуль Master Algorithm. Ультраширока камера має кут огляду більше ніж сто сімнадцять градусів. Її апертура два і два. Що добре, основний модуль може знімати відео в чотири ка. На відміну від фронтального, який тут на тридцять два мегапікселі, це камера Samsung джі ді два з апертурою два сорок п'ять, з великим кутом огляду, але вона знімає відео лише в Full ейч ді тридцять кадрів в секунду. Ну і що добре, цими камерами можна знімати під водою, бо корпус захищений, і на корпусі передбачили окрему клавішу, яка відповідає за зйомку. Майже про всі фішки Ulefone Armor тридцять Pro розповів, але зверну увагу на Halo два нуль. Це система, яка складається з чотирьохватного динаміка, який створює шум сто вісімнадцять децибел, та ар джі бі підсвітки, яка змінюється в залежності від сценарію, заряджання, прослуховування музики. І ця підсвітка дуже яскрава та велика. Складається з трьох великих діодних модулів. Якщо забажаєте слухати музику на максимальній гучності, то повного заряду смартфона вам вистачить на п'ятдесят дві години. Також до плюсів смартфону відношу актуальну Android чотирнадцять, наявність фірмових конекторів для підключення ендоскопа та мікроскопа, а також великий вибір аксесуарів та чохлів. Якщо перерахувати всі прикольні штуки та функції Armor тридцять Pro, то ціна в триста сімдесят дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів вже й не здається такою великою. Нагадаю, лінки, де можна придбати та подивитися більше характеристик цього пристрою, знайдете в описі. А у мене все. Якщо виникли питання по цьому смартфону, задавайте в коментарях, спробую відповісти. Ну і напишіть там, чи віддали ви такі гроші за цей пристрій. Так чи ні? Цікаво дізнатись. До зустрічі!